Ну і росіяни продовжують наступати на Бахмутському напрямку. У Генштабі кажуть, там ворог активніше застосовує авіацію, щоб завдати ударів по позиціях наших військ. Якби не було важко, Збройні сили тримають оборону. Далі репортаж від наших колег з військового телебачення з позиції у Бахмуті, де на околицях точаться запеклі бої.
Фортеця Бахмут тримається попри мороз та пронизливий вітер. Українські танкісти просто на позиціях ремонтують техніку. Навкруги не стихають вибухи. Наших бійців росіяни закидають усім, що мають.
Тут месиво, блин, я вам скажу. Самое настоящее.
Наші військові на цьому напрямку мають лічені хвилини на відпочинок, елементарно попити чаю у теплі. Треба йти готувати танк до чергового виїзду і можливого бою. Для цього треба знайти ще безпечне місце.
Особливості роботи в місті тим, що для танка потрібні місця, де він може розвернутися і працювати. Їх дуже мало, їх треба довго шукати.
Нині хлопці лагодять радянський Т-64, він у боях з 14-го року. На цьому танку наші військові боронили Донецький аеропорт. 8 років по тому на ньому дають відсіч росіянам тут.
В Бахмуті дуже жарко. Зима йде, а дуже жарко, як для зими.
Влад, навідник танку, родом з Донеччини, захищає рідний край. На Бахмутському напрямку вже вдруге, каже, нині ситуація тут погіршилася, але оборону тримають.
Прошлий раз, коли ми були майже біля Соледара, а зараз позиції там, де ми були, вони вже під ворогом. Тому плюс він наступає, от, стрілкотня на фоні. Це в прошлий раз не так часто все відбувалося у них.
І хоч ворожа пропаганда нахабно бреше, що окупанти знищили українські танки, наші танкісти продовжують прикривати найгарячіший бахмутський напрямок. За матеріалами військового телебачення Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.